Друзі, АресTV, перший про головне поїхали у Львові. Постріли пролунали так несподівано, що перші свідки не одразу зрозуміли, що сталося. На вулиці серед робочого дня було вбито колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія, політика, який десятиліттями залишався символом проукраїнського курсу і жорсткого спротиву російській агресії. Подія миттєво сколихнула не лише місто, а й всю країну. Правоохоронці одразу розпочали спецоперацію. Район події був перекритий, у місті запровадили посилені перевірки транспорту. За свідченнями очевидців, стрілець був одягнений у форму кур'єра однієї з приватних служб доставки. Він підійшов до політика з пакунком у руках, за секунду дістав пістолет з глушником і зробив кілька точних пострілів. Далі кинув сумку і зник в напрямку найближчих дворів, пишуть джерела. Спочатку версії коливалися від побутового конфлікту до замовного вбивства, але вже за кілька годин силовики чітко вказали на політичний слід. Парубій протягом усієї кар'єри був ціллю для Кремля. Ще з часів Майдану йому відводили роль одного з головних ворогів Росії. Його тверда позиція в парламенті, підтримка оборонних ініціатив і пряма участь у формуванні стратегічної протидії агресії робили його надзвичайно небезпечним для російських планів. Відтак версія про російський слід набула найбільшої ваги. Українська контррозвідка вже неодноразово попереджала, ворог намагається відкрити другий фронт терору всередині країни, атакуючи політиків, волонтерів, військових, символічні постаті. Вбивство Парубія могло стати спробою дестабілізації, демонстрацією сили і меседжем українському суспільству. Ніхто не захищений. Ірину ФАРІОн убили так само. Місто перекрите, перекриті дороги, перевірки документів, пошукові групи в лісах і на виїздах з Львівщини. Поліція поширила орієнтування на людину в кур'єрській формі. Та, за словами очевидців, стрілець діяв надзвичайно професійно, зник за лічені хвилини, можливо, маючи заздалегідь підготовлені маршрути відходу. Аналітики наголошують, метод виконання замаху вказує на підготовку професійних агентів. Легенда з кур'єром дозволила проникнути максимально близько, а використання глушника уникнути паніки і виграти час для втечі. Усі ці деталі характерні для спецоперацій, які Росія проводила в різних країнах Європи. Для України ж це вбивство стало шоком. Парубій був не лише політиком минулого, а й активним учасником нинішньої боротьби. Він консультував низку структур, допомагав в розробці законодавчих ініціатив, підтримував Зе Ес У і публічно виступав за інтеграцію до НАТО. Його усунення сприйняли як спробу вибити одну із ключових фігур, яка уособлювала незламність і відданість курсу до Європи. Що ж, убивство Парубія у Львові є частиною гібридної стратегії Москви. Воно має кілька цілей: деморалізувати суспільство, посіяти страх серед політичної еліти, показати, що навіть колишні високопосадовці не є недоторканими. Для російських спецслужб це звичний інструмент тиску, для України ж серйозний виклик, адже тепер державі доведеться ще більше зміцнювати систему безпеки для ключових діячів, щоб уникнути нових ударів. Водночас цей злочин може мати протилежний ефект. Українське суспільство вже не раз доводило: удари по символах не ламають, а лише консолідують націю. Парубій загинув як політик, що завжди стояв на захисті України. Його смерть стане ще одним аргументом для мобілізації проти ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.